Радий бачити всіх, хто тут сьогодні зібрався в ім'я Господнє. Наше життя продовжується. Багато є всяких випробовувань завжди. У мене особливо цей тиждень, але саме головне, коли Господь з нами. Якщо Господь з нами, все можливо. Якщо Господа нема з нами, якщо ми не ходимо по своїй волі і своїми шляхами, своїми путями, своїми словами, своїми думками, то дуже небезпечно. Одного разу Давид сказав, що каже, якщо навіть у низини, у пекло, і там ти, і там, і там, і там. Так добре, незалежно, хтось добре замітив, що де би ти не був, головне, що ти з Богом, де би ти не був, на фронті, в лікарні, ще кудись. Якщо Господь з тобою, Він виведе тебе, Він допоможе, Він підтримає, Він не залишить. Я чув одну історію, що 9 днів шахтарі були, 9 шахтарів були приблизно чи 9, чи 11 днів під землею. Там навіть пам'ятник в Америці стоїть цій події, що підземелля за них завалило, і вони не могли звідти хід, який був там, ліфт, який йшов, уже туди добратися не мог, бо завалило. І вони стали в цьому завалі. Я не знаю, не пам'ятаю, скільки метрів під низом, але десь біля 100 метрів під землею. І люди практично не могли ніяк звідти вибратися, ніяким чином, уявляєте? Там похоронені практично були. І один із них був такий серйозно віруючий. Він каже, я молився, я молився, я знав, що десь Бог може, і там, що Бог може мене звідси якось вивести. Я ще не знаю, каже, як. Уявляєте? І він каже, я молюся, молюся, а то трохи душно там, каже. І плюс одне, що темнота, дуже страшна темнота. Ти просто нічого не бачиш. Ти не бачиш ні своїх рук, ні нічого. Ну, от в такому питанні, в такому от річі. І він каже, я молюся, молюся, і я такий бачу невеличкий світ, от така як точка, як трошки більше зірочки. Каже, я дивлюсь світло. Він нічого мені не говорило, каже, нічого мені не казало, не було ніякого голосу. Але, каже, я бачу, є дірочка. У мене з'явилась надія. Така ще більше моє підбадьорення для моєї віри, каже. Потім Десь за пару днів їх, вони десь були чи 9, чи 11 днів під землею, і їм бурили, спеціально пробурювали оцей шар цього і спеціально робили під такий ліфт спеціальний такий, ну, тимчасовий, і вони туди опустили, їх всіх витягнули звідти, вони вижили. Це пам'ятник там поставили, що люди допомогли людям, але ми розуміємо, що там був Бог з ними. Петро був у в'язниці, Якова стяли голову, але і Ірод піднявся, щоб стяти Петрові. Але Бог мав свій план на Петра і вивів з тої в'язниці, і допоміг, послав ангела, і вивів, і навіть служниця, яка побачила, почула голос Петра, не вкладалося, невже Ірод міг відпустити. Але коли Бог наказує, то все може бути так, як Він хоче, а не як світ, не так. Тому дякуємо Богу, хвалимо сьогодні. Знаєте, Псалом 49, 23 каже: «Хто приносить на пожертву хвалу, той прославляє мене, і хто пильнує за шляхом своїм, тому явлю я спасіння Боже». Ми сьогодні будемо не просто співати, ми будемо дякувати, ми будемо величати Його, бо Він добрий.
Амінь.
Деколи, коли ти можеш ходити, коли ти можеш щось робити, ми деколи не цінуємо того. Нам здається, ну, пішов туди, пішов сюди. Я останній час через цю аварію з дітьми, я просто бачу, як складно їм цей момент, коли треба в туалет ходити, коли треба щось подати, коли треба щось взяти. Ну, люди мають обмеження. А здається, ти з руками, з ногами ходиш. І ти коли втомлений. Але ти можеш зробити те чи інше. Ну, хіба нема за що хвалити, скажіть? Ти можеш. І люди, які не можуть, вони може, нам завидують. Ми думаємо, о, якби я мав більше грошей, то в мене би там було щось. Ну, хтось так думає, а хтось думає, якби я мав то, то би було, тоді би був щасливий. Ми вже щасливі.
Амінь.
Тому що маємо хліб до хліба, на ногах стоїмо, руки, ноги не поломані, правда? Слава Богу! Слава Богу! Ми будемо хвалити сьогодні Господа нашого, який нас береже, який нас хоронить, який нас провадить на наших шляхах і всюди ставить свою руку. І коли ми навіть, я каже, що коли ми починаємо хилитися, Він підпирає нас. Є таке слово, яке каже, що Він підпирає, Він не дає падати. Це не план Божий, щоб ми впали. План Божий піднятися. Встань і ходи, отак сказано. Так? Тому ми будемо хвалити Бога, що Він Підняв нас, дав нам ходити Божими шляхами. Ісус помер, щоб відкрити цей шлях праведний, цю святу дорогу на цій землі. І ніяке нечисте туди не війде, і ніщо інше не піде, тільки людина, яка буде вірувати, тільки яка повірить в те, що зробив Ісус Христос 2000 років назад. І ми будемо хвалити за це, правда? Ми будемо величати Його. Бо хто ми такі, якщо забереться, якщо би цього всього не було, хто ми такі? Скажіть. Ми просто одинички. А може нулі, навіть якщо правильно сказати. Тому будемо дякувати, що Бог нам дав цей шанс і дає кожній людині, яка повірить у Його спасіння. Хвалити буде, величати, приносити ці обітниці, приносити цю хвалу Йому. Він відповість спасіння, Він буде допомагати, Він буде спасати, Він буде визволяти, Він буде підтримувати. Амінь. Давайте встанемо на ноги. Господи великий, ми так дякуємо Тобі за цей ранок, що ми можемо разом поклонитись Тобі, хвала, сказати хвала Тобі, величі Твоїй, імені Твоєму, Господи, славі Твоїй, Господи, бо слава Твоя, вона не зрозуміла навіть до кінця нам, Господи. Ми тільки чуть-чуть щось пізнаємо, ми тільки чуть-чуть зрозуміємо, Боже. Але в цьому пізнанні ми ще і ще бачимо, що ми немічні, но сильний Ти, могутній Ти, <clears throat> допомагаючий сильний Ти, Боже. І ми дякуємо Тобі за Твою допомогу, за Твоє ведення, за Твою піддержку, за Твою силу, яку Ти кожного разу являєш, коли ми кличемо, коли ми взиваємо, коли ми потребуємо, Господь, Твоєї руки. Дякуємо Тобі. Веди сьогодні нас, піддержи кожного, хто зараз ослаб, піддержи кожного, хто, можливо, в лікарні, піддержи кожного, хто зараз має якісь труднощі, Боже, по фізіології чи трудності з якимись хворобами чи немочами, Боже, хай зцілення прийде сьогодні, хай оздоровлення сьогодні прийде, хай підбадьорення духа прийде, хто приунив, хто, можливо, кому тяжко, Боже, зараз в церкві, поможи, відповідай нам, Господи. Будь нас зараз Духом Святим у цій хвалі, у цьому поклонінні, у кожній молитві, у кожному слові, у всьому навчанні, яке ми сьогодні будемо слухати, Боже, благослови, хай наші серця повняться Твоєю славою, Твоєю мудрістю, Твоїм пізнанням. В ім'я Ісуса. Хай Тобі буде слава, честь і подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.